Голодомор став національною катастрофою українського народу. Було винищено серце українського етносу – селянство, яке століттями зберігало і примножувало генетичну пам'ять поколінь, плекало вогник національного духу. На території країни не було військових дій, але це була справжня війна. Війна людини з голодом, війна за власне життя. Рахунок загиблих йшов на мільйони. Україна втратила чверть свого населення. Щохвилини вмирало сімнадцять людей, щогодини тисячу, майже двадцять п'ять тисяч щодня. одинадцять тисяч сіл були спустошені. Україна довго боролася за право з'ясувати масштаби Голодомору. Десятки років нам тлумачили, що в Україні не було голоду, а був неврожай. У дві тисячі п'ятому році Україна на державному рівні зробила перший крок до вшанування та увіковічення пам'яті всіх загиблих у ці чорні роки. А завдання нинішнього і наступних поколінь – відновити історичну пам'ять, зробити все, аби світ дізнався правду про Голодомор. Пам'ять про цю трагедію має стати пересторогою для людства на все майбутнє. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.